Prognoz pogodi на 10 днів з 16 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 16 червня в Україні розгортається ніжна симфонія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість. Повітря наповнене теплом, а вітерець м'яко пестить землю. Давайте зануримося в цю красу. Почнемо з півночі України. На півночі розливається лагідна прохолода. Вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 20, плюс 25. У понеділок та середу небо прикриє легкий дощ, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду дарує свіжість. Продовжимо з півдня України. Південь тішить теплим сяйвом. Вночі плюс 12, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 29. Небо переважно ясне, без краплин, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо співає тиху мелодію. Вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 20, плюс 25. У понеділок дощі з ніжним подихом вітру 10 метрів на секунду малюють затишок. Далі схід України. Схід сяє сонячним теплом. Вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 29. У вівторок та четвер можливий легкий дощ, а вітер 8 метрів на секунду пестить землю. І на завершення центр України з Києвом. Вночі плюс 14, плюс 17, день плюс 22, плюс 27. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у понеділок. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, кликаючи до спокійних прогулянок. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Північ і захід огорнуть дощі, південь та схід зігріють сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Ці дні нагадують літні мрії, де природа дарує ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід із парасолькою. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь прогулянками. Нехай ці 10 днів стануть вашим тихим святом.